Ганна Тичка спускається та показує місце, де ховались люди під час німецької окупації.
Перспективне цікаве місце, ну і в подальшому ми вже сюди приходили, досліджували.
Вона вивчає історію євреїв у Львові з 2018 року.
Тут проживало 11 осіб. Наскільки я розумію, цей колектор, він продовжувався от в цю сторону, він продовжується там позаду під будинок на площі Соборній 2А, і він має певне таке продовження в бік пам'ятника Данила Галицькому.
Під час окупації Львова нацистами євреїв було переселено у гетто. Зараз на цьому місці музей «Територія терору».
По тих заходах, які нацистська влада організовувала в цьому гетто, було очевидно самим мешканцям гетто, що в дуже швидкому часі їх всіх знищать. Тобто їх експлуатували як робочу силу, вони розуміли, що це недовго, в кінцевому результаті їх всіх чекає смерть.
Тому тут, у старому колекторі, вони облаштовували свій побут, будували лавиці, які вночі пересували і робили місце для сну.
В них були два примуси, в яких вони готували їжу. Один такий предмет, який дуже характерний з цього місця зберігся, це, власне, тазик, в якому, скоріш за все, вони милися. І так само в цьому кінці колектора лежать залишки відра, от які
Ось такі видно.
вже такі дуже залишки. Коротше, це в цьому відрі їм працівники каналізації приносили дощову воду.
Під час знімання сюжету знайшли нові артефакти того часу.
Походу, ще один. Так, ще один.
Штик. Вау!
Це там три елементи має бути просто.
Це такі плоскі батарейки, які на сьогоднішній день, як можна купити в магазині, це колись в дитинстві всі їх лизали і отримували удар електрострумом.
Та. Ну, як Diamond. О, знайшов ще одну.
За словами пошуківців, серед людей, які тут жили, була сім'я Ігнація Хікера. Пізніше він написав книгу спогадів «Світ у темряві». Згодом ця історія була екранізована польською режисеркою Агнєшкою Голланд. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.